Понад 77 тисяч послуг надано з початку 2024 року в запорізьких ЦНАПах. Для порівняння, таку ж кількість послуг було надано протягом всього 2023 року. Найчастіше люди зверталися щодо отримання допомоги за втрачене та зруйноване житло, актуалізації даних військовозобов'язаних, реєстрації та декларування місця проживання, а також щодо тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. Загалом в ЦНАПах надається зо 300 послуг. Крім того, в центрах триває цифровізація, аби люди могли отримати допомогу, не виходячи з дому. У закладі додають, найближчим часом планують запровадити ще низку додаткових послуг, а також покращуватимуть роботу з ветеранами війни.
Насамперед, це і покращення сервісу, який надається через центральний ЦНАП та його територіальні підрозділи, це розширення переліку послуг найбільш актуальними, затребуваними, це продовження обслуговування на високому рівні ветеранів, військових, всіх соціально незахищених верств населення. Це розширення переліку послуг, які у нас надаються в єдиному ветеранському вікні через сервіс адмінсервіс ветеран.